Так, ось ми вітаємо всіх наших друзів, хто підтримував нас, підписників і гостів каналу. Вітає нас Марсік, і ось з Марсіком Пепік, його синок. Вони залізли до мене на ручки грітись, дощик пішов. І це ми робимо звіт нашого зцілення. Покажемо, що в нас зранку. Ми вже 5 днів назад зняли комірець, вже ходимо так. Довго не знімали, бо Марсік розцарапував його. Ось бачите, як у нас добре все затягнулося, вже і шерстю заростає. Коротенька, але вже шерсть. Трошки він розцарапував, але добре. Добре у нас так все. Вітаємо всіх за підтримку, хто за нас болівав, молився. Марсік, он так йому добре, йому так насолода така, що він і очки не хоче відкривати. Всім дякуємо за підтримку і за молитви. Всім до побачення, до наступної зустрічі.